Всім доброго здоров'я, ви на каналі Авто Артіст. І сьогодні 31 грудня. І сьогодні вже можна підбити підсумки в цьому відео, що ми зробили, що ми не зробили, що вспіли, що не вспіли і що ми хочемо зробити. Значить, фордяки в цьому відео не буде. У мене є поважна причина, чого не буде.
От вона, моя поважна причина. Мені дров привезли. Я їх тут пиляю і рубаю, прикупив собі пилочку електронну. Інтересна штука. Звісно, вже трохи все поперепилював, ще трохи осталося. Оце і є головна причина, чого не добиратися до машини. А точніше, чого не можна добратися. Ну нічого, я думаю, пару днів і я його поперепилюю. Трошки напиляли, зараз станемо порубаємо. І буде зашибісь.
А поки там лежать дрова, ми з вами тут поспілкуємося. Значить, що ми за цей год зробили? Я думаю, що ми достатньо багато зробили за цей год. Поварив я машину повністю. Зробив опалення, привіз дрова. Так то наче і небагато, але по деньгах, по времени, по затратах і по нервах це достатньо багато і достатньо весомий вклад. <coughs> Значить, я вважаю, що цей год пройшов уже недаром. Ми йшли вперед, ми не стояли на місці і тим більше не откотилися назад. Вперед, вперед і тільки вперед. Значить, ну, не зробили ми так, як хотілося б. Геть, щоб я так прям мечтав фордяку до Нового года вже виїхати на ньому, і щоб він був красавчиком, і, ну, не вийшло. Не вийшло. Але, як казав Віктор, от каже, побачиш, коли буде на дворі зима, коли буде холодно, а ти сидітимеш в теплій хаті, то це, каже, те, що фордяка стоятиме розібраний, це не так уже сильно тебе й волнуватиме. І ви знаєте, зараз мені в хаті тепло, гарно, на дворі, звісно, не мороз, ну, то такое. Але, да, коли в хаті тепло, то таки воно тепло. Коли не треба підкладати бутилки під ноги з гарячою водою, це воно багато чого стоїть. Так що я геть ні на секунду не жалію, що я потратив время і деньги на опалення. Це давно ця проблема назрівала, просто все якось було страшно його починати. Проект такий достатньо серйозний, <coughs> і його було страшно починати. А вдруг те, а вдруг те, а як, а що, а це всю хату роздовбать. Ну, прийшло время, що вже нікуди не дінешся. Хочеш двигатися вперед, треба було именно із опалення і починати. Це вже зробили.
Тему закрили, все. Тепер, в принципі, ще багато там роботи по хаті, по дворі, але вже в хаті тепло, вже все так, наче нічого критичного немає. У мене, виходить, кожен год було щось критичне. От тільки треба зробити от сію минуту, тому що капець. То забор падає критично, то вікна випадають з фронтона критично, вб'ють, упадуть, то ще щось критично, то вікно розбили, треба ставити критично. Такого критичного в мене вже на цей год, тьфу-тьфу-тьфу, начебто немає. Так що, я думаю, з Нового года спокійно можна буде зайнятися фордякою. Робота, слава Богу, є, зарплату платять, буде за що його робити. Зробимо. Значить, виходить, що машину ми поварили повністю, замовілили, обробили. Ну, треба що нам зробити? Це вже перейдемо так <clears throat> на будуще, так сказати, на плани на майбутнє. Нам треба зробити електрику, по мотору там ГРМ, масла, фільтра, сальники, всяке таке, короче. Ну, ходову, естественно, всю поперетрьохувати і зробити красиво, собрати цього салона. Потихесеньку будемо робити. Електрика вроді я знайшов. Так що будемо робити? От таке. Год, я б сказав би, що був, не сказати, щоб геть хороший, ну і не геть, щоб дуже й поганий. То есть, ще хочеться, звісно ж, тут у дворі побетонірувати, там по хаті зробити, то я вам потім буду теж так мішати, підмішувати, показувати. Ну, а так, що хотів сказати, я вам сказав. Чим хотів поділитися, я поділився. Всіх вітаю з новим наступаючим новим роком. Хай в новому році буде краще, чим в цьому році було. Щастя, здоров'я. Всім до побачення.